І росіяни напередодні обстріляли Білопілля на Сумщині, і там є загиблі. Від артилерійських обстрілів росіян загинули 4-річний хлопчик та його батько. Вони не добігли буквально 3 метри до укриття. 38-річний чоловік загинув на місці, а хлопчик у лікарні. І ліквідовано склад боєприпасів окупантів в Рикове Херсонської області, що за 75 кілометрів від Мелітополя. Саме в цих будівлях і на території окупанти зберігали снаряди і розвозили по запорізькому напрямку, щоб обстрілювати мирних українців. Цю локацію ворог використовував не перший місяць, а охороняли її так звані елітні війська Російської Федерації. Масштаби руйнування, ймовірно, максимальні, тому що БК було дуже багато та детонувало більше 5 годин. Це підтверджують і супутникові знімки. Місцеві пабліки пишуть про щонайменше 52 вбитих окупанти і велику кількість поранених. І окупанти в Запорізькій області спалили власну вантажівку «Урал» з особовим складом, бо подумали, що в ній їдуть переодягнені українські диверсанти. Причому, як передають пропагандистські телеграм-канали, у вантажівці були поранені, яких везли з поля бою, але їх свої ж добили. Під контроль ЗСУ, ймовірно, перейшло село П'ятихатки у Запорізькій області. Принаймні про це заявляє представник так званої адміністрації Володимир Рогов. Раніше про те, що окупанти покинули населений пункт, повідомляли російські спеціальні так звані кореспонденти. Росіяни припускають, що незабаром українська армія завдасть ще одного основного удару по одному з флангів російської оборони для розширення власного плацдарму, після чого розпочнеться просування до населеного пункту Василівка. У Збройних силах наразі ситуацію ніяк не коментували. У той час на Авдіївському напрямку Збройні сили України просунулися більш як на кілометр. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. ЗСУ мають успіхи на північ від міста. Також наші бійці використовують будь-яку можливість, аби контратакувати ворога. Тож бойова робота продовжується і надалі. Розвідка Великої Британії повідомляє, що Російська Федерація у нинішніх боях зазнає найвищих втрат з моменту розпалу битви за Бахмут. За даними відомства, найбільш інтенсивні зараз тривають бої у Запорізькій області, на заході Донецької області та навколо Бахмута. На всіх цих напрямках Україна продовжує проводити наступальні операції і досягла невеликих успіхів. Ну а далі подивимось, як влучно артилеристи із військової частини А-1108 знищують російський склад із боєкомплектами.
І окупанти у Запорізькій області мінують ділянки мешканців, які виїхали на підконтрольну територію. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Так, в окупованому селі Покровське Запорізької області російські війська проводять мінування приватних будівель та земельних ділянок місцевих жителів. Водночас сільгосподарські ділянки місцевих колаборантів вони не підлягають мінуванню, тобто їх ніяк не чіпають. І Україна ступила на шлях, який приведе до звільнення Криму та вигнання російських військ зі своєї території. Про це заявив генерал і екс-командувач сухопутних військ США в Європі Бен Ходжес. Він повідомив, що основна фаза контрнаступу ще не розпочалася, і, зі слів Ходжеса, ЗСУ тиснуть на оборону РФ, шукають слабкі місця, збивають ворога з пантелику щодо того, де триватиме основний наступ. В подальші кілька тижнів ми побачимо набагато більше успіху і прогресивну динаміку руху українських сил, сказав генерал. І на одному з напрямків наші захисники поповнили обмінний фонд зеками з ПВК Міноборони РФ. Півтора року повномасштабного вторгнення окупанти все ще розповідають, що вони не знають, як тут опинилися. Міноборони показало відео, як беруть в полон і поводяться з окупантами.
Лицом в землю, ладошки только видим.
Я вообще не знаю, зачем они нас сюда поставили.
А никто не знал, куда мы едем.
Это как один, как по методичке. Не знаю, чем приехал. Не знаю, что. Не знаю, откуда. Ничего не знаю. Пойдем. По дороге, по дороге. Ну что, есть тут, короче, вещи.
Заключенный.
Вагнер.
Нет.
Шторм Z. От министерства.
Минобороны.
От Минобороны.
Я устал, я уже шестой раз сижу.
Сидеть устал?
Шестой раз уже.
Хотел амнистию?
Думал, проскочу как-нибудь и все.
Не получилось, да? А рюкзачка 3, да? Еще?
Все, спасибо.
Мы напоминаем, что вооруженные силы Украины берут в плен и обращаются с военнопленными по всем нормам, по международным стандартам. Никто не применяет к ним физического насилия. Несмотря на то, что это они пришли на нашу территорию, несмотря на то, что это они являются стороной-агрессором, мы продолжаем отношения, сохраняя воинскую честь.
Такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Ми ж будемо продовжувати наш ефір далі.